І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 3, і я знайшов нову можливість для формування, більш формувань, богоформувань. Так, я побачив, що за Кот-д'Івуар можна сформувати Мосі. Мосі, так, це щось таке, щось прикольне. Так, що в нас тут? Угу. 198 економіки, навколо є досить слабкі країни. Ага. Якось так виходить, що всі країни слабші за мене. Так, навколо мене. Так, ага, є в нас якийсь прям дорогий ресурс, який... Да, є дорогий ресурс, який мене прям зацікавить. Дуже непогано, дуже непогано. Так, давайте візьму, як завжди, спочатку економічні. Хай буде ефективність виробництва. О, на, максимум в економіку, золота копальня, пам'ятник, бібліотека. Також у нас нема радників, я думаю, блін, були б якісь цікаві, я б одразу взяв. Так, також я бачив, в нас є діамант, в нас є діамант. У нас є золото, в нас є з 24% темпу зросту і діаманти. На, воу, воу. Воу, в нас, дивіться, 17,2. Також я побачив, що в нас є слонова кістка, яка також дофіга коштує. Ну, діамант 2,3, золото 2,04. Ну і слонова кістка 1,81. До речі, фарба дорожча за слонову кістку. У нас 6 фарб і 3 слонові кістки. Воу. Воу, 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 воу. Це все дорожче за срібло. Ну, срібло 1,54, але слонова кістка 1,81, фарба 1,82. Вау. Я думаю, так, давайте зараз швидко з цим розберемось, прям швидко. Все. Так, гроші, типу, закінчились. Дивіться, було 17,2 прибутку. Але зараз побільшити зростання, ви бачите, вже 17,5. Але зараз треба дочекатись, поки ось ці дві будівлі в першу чергу добудуються. Так, насправді, з сусідами покращити відносини, щоб вони не пішли на мене прямо одразу. <laughs> Це було б неприємно. 26! 26! Прибуток 26! 17,2 одразу до 26. Вау! Мені дуже подобається Ivory Coast. Мені дуже подобається Ivory Coast. Так, ще б економічний. Ось, до речі, саме радника з питань інновацій можна було б взяти. Дослідження покращення відносин. Економічного радника я б ще почекав якогось краще. Да, я перше місце по виробництву фарби, золота, діамантів. Ну, ні в кого нема стільки фарби, судячи за все. Скільки є в мене. Ліберія хоче. Та давайте утворити альянс тимчасовий. Хай. Додатковий такий міні-захист. Так, продовжую забудовувати. Прибуток вже 29. Я вже 30 прибуток. Вау, вау, вау. Ось що означає мати достатньо дорогі ресурси. Так, ще одна провінція фарби готова. І остання саме з фарбою, остання. Багато хто хоче зі мною пакт про напад. Ага, розмріялись. Так, дякую, бонус. Прекрасно. І лишилась слонова кістка, всі інші ресурси менше. Монетки 81,8 монетки, тому не качаємо їх.
Так, трохи дискомфортно себе почав почувати, чесно кажучи, я підвикликав армію до 32 десь. Це точно 5 сучасних гаубиць, а далі 2 винищувача, середній танк, бібіка, піхота. Ось так, просто щоб я комфортніше себе почував. Все, так, армія більш-менш вирівняна. Так, стоп, точно вся фарба готова. Що, погнали далі тоді по слоновій кістці. Я вже перше місце по виробництву. З однієї тільки покращеною провінцією. Давай далі тебе. І третя провінція. Так. Ми дуже багаті. Ми прям дуже багаті. Я зараз ще 8 викличу. Ну да, так, коротше. Це вау. Це вау, те, наскільки ми зараз заможні. Сюди створити, погнали. Що на? Купецька рада ще. Що, в принципі, я можу трохи взяти і взагалі всі провінції забудувати. І далі швидко розширитись. Ми зараз, маючи собі вже покращені найдорожчі ресурси, всі інші нам швидше забудувати. Хоч те, що всі інші ресурси також у нас не дешеві. Так, і тільки одне рибальство і одна зернова ферма. Так, стоп, в мене ще плантації спецій. Спеції ж також дорого мають коштувати. Чому їх проігнорував? Та, спеції також дуже дорогі. Ще купецьку раду, прибуток вже 50. Я... Більше прибутку. Більше прибутку, богу прибутку. Да, в мене навіть мало ресурсів, які менше монетки коштують. <gasps> Радники. Економічний радник. Блін, ні. О, технічне обслуговування армії хай зменшу. Байдуже. А, ось спадку не вистачає нормально. І може... Ні, нормального економічного радника не дадуть. А, так мені не вистачає. Я зрозумів. Мені на покращення економіки не вистачало не грошей, а спадку. На, пам'ятників купу відбудував. А, та ні, мені грошей не вистачало. Помиляюсь. Ще ні, спадку. Зараз буде більше. Так, ще раз пам'ятники. Там хтось поруч воює? Ну, почекайте. Я також скоро приєднаюсь. Лишилось трохи. Ну, просто, коротше, мені просто дуже сподобалось те, як ми тут качаємось, і я через це вирішив прям максимум вкачнутись, бо просто красиво. Ну, красиво. О, у нас альянс Ліберії закінчився. Я з кимось воюю, що? Я не знав. Це Ліберія з ним воює. А, це не альянс Ліберії закінчився, це вони про допомогу питають. Пораєшся? Ну, Ліберія закінчила, молодець, але все. Я закінчив з покращенням економіки. Далі я б хотів пам'ятники до кінця і бібліотек побільше. Да, в ідеалі б ще б столицю забудувати усім. Ой, ячейки для будівництва закінчились. Але тепер в нас ліміт досліджень 46. Так що, о, все. Так, погнали, у нас. У-ху-ху. Ой, ой.
Ліміту військ не вистачає. Мені більше ліміт військ. У нас є переваги. Ой, та давайте в дохід все одно. Байдуже, насправді, того ліміту, який у нас зараз є, вистачить з головою. Це ось так. Погнало, байдуже, Ліберія. Ти будеш перша. Бо була з нами в союзі. Оголосити війну. Оголосити байдуже, я тебе винесу просто повністю. Щоб піти в покращення людських ресурсів. Ой, ой, що таке? Вас винесли? Погнали на добиття одразу. Я не думаю, що вони мені щось зроблять. Ой, все, далі запропонувати їх просто. Зробити вимоги. Все. Так, байдуже. Не буду сильно упаруватись в покращення. У мене є початкові покращення провінції, далі все. Так, ти, з тобою перемир'я? Я не знав. Погнали. По Мосі. Угу. Мені потрібна Гана. Погіршити відносини. Так. Мені треба явно Ні, Купецька рада. Так, дякую. Я б в людські ресурси качнувся. Дешеві людські ресурси. Ой, а таких небагато. Ну і хай, нехай. Максимальні витрати на армію, відновлюємо армію. У мене все ще нема економічного радника, якого я б хотів. Все. Оголосити війну. Габон, байдуже. Давайте йдіть на мене. Ой, я вас виніс. Ой, добив. Ой, Габон вас також виніс. Ой, тут вас також добив. Як вас шкода. Так, ще раз вони на мене пішли. Та ні, до кінця запробив вже. Все. Зробити вимоги, все. Все можу забрати, прекрасно. А, 47 агресивна експансія. Неприємно. Додому. Ядра. Перевірка на людські ресурси. Так, є. Є. Також і пам'ятники б усім розкинув би. Вартість будівництва, швидкість будівництва зменшу. Ну, пам'ятники нам важливі, вони дадуть бонуси. Купа бонусів. Так, ну і лишилось це. Так, ліміт військ мав би. О, прекрасно. 3 по 8 викликаю зараз ще. Ой, упс, я став непереможеним. У мене по економіці не є 1000. Так, Мосі, Бінін, ти мені не подобаєшся. Ти хто? Прекрасно, я спочатку на Бінін піду, потім на Того. Сюди. Так, спадок. Максимізація армії, дякую, але мені зараз скоріш. Ну да, в тебе економіка менше. 99 ліміт військ, байдуже. Я впораюсь. Давай швидкість відновлення людського ресурсу качну. Ой, купа бонусів. Купа місій повиконував. А, оголосити війну, оголосити. Виносимо їх разом з Нігерією. Погнали. Так, стоп. Упс. Нігерія якось за дофіга. Так, тут розбили їх в одному з боїв. Відновлення. А, треба було на мирну угоду йти, коли була можливість. Упс. Все, стоп. Білий мир. Є. Я зміг запропонувати. <laughs> Я зміг вибити 25% запропонувати. Окей, а це проблема. Нам людських ресурсів не вистачило, щоб відновитись. Економічний радник. Ой, це прекрасно, що все не настільки просто. Так, і зараз ти ще спадку буде? На. Ще пришвидшуємо відновлення людських ресурсів.
Ні, це вже навіть не смішно, відсутність економічного радника нормального. Тут хай людські ресурси. Окей, дохідність від виробництва, вартість інвестування. Давайте поки чекаю відновлення людських ресурсів. Ось так зроблю. Так, давайте унікальні будівлі. О, ще одна алмазна копальня. Ще слонові кістки. Ще срібло. О, перша рослинницька ферма наша. О, два перших ранчо. О, цікаво. Все, з цим закінчили, а тепер ось так. Упс, прибуток 124, упс. Ось, упс, 129 вже. Давайте ліміт військ збільшуємо. Потрохи. О, ні, Нігерія з кимось воює. Значить, він програє. Надіслати образу. Максимальні витрати. Оголосити війну, оголосити. Байдуже, що там разом з тобою Нігерія буде. Я тебе винесу. Це взагалі не проблема мені. Упс. Та ну. Окей, один бій програли, нічого критичного. Все. Все одно перемогли. Окей, це неприємно. Стоп. Ага. Ага. Ось так, давай васалізація, навіть військові репарації, прекрасно. Далі ти. Тога. Давайте трохи відновимось. Хай моя армія поповниться людськими ресурсами хоча б. Все, коротше, оголосити війну. Виносимо, швидко робимо облогу. Все. Нігерія, ти втратила все. Я тебе забрав все, що тільки можна. Так, перевірка на людські ресурси. Ну, це моя маріонетка з кимось воює, байдуже. І програє, до речі. Так, це є. Це все є. Розширити армію. У нас, до речі, максимальні витрати на... А, там не розширити армію, але щось інше було. Так. Ну, 4 по 8. Там трохи менше, ніж 4 по 8 можна викликати, але викликаю 4 по 8. Є. А, не вистачило грошей, щось мені підказує. Чи військ? Так. Два бомбардувальника, дві сучасні гаубиці є. До речі, у нас достатній прибуток, щоб робити ось так зараз. Те, що по 600 коштує. Ось так. 400. 500. У, спадщина. А, поки не знаю. А, облогова експертиза хай буде. І давайте ось так в агресивну експансію зменшення. Є, і військова академія для генералів є. Мосі. А, так ну. Що там лишилось? Оголосити війну. Сьєрра Леоне твій союзник. Байдуже. Поділити навпіл. Тримай генерала. О, тримайте автоматичне думання. Все, погнали. У них там 15 військ в Сьєрра Леоне, типу, байдуже. Так, мені для Мосі треба. Ага, одна провінція від річки. Ось так. Забираю васалізацію військової репарації. Хто там наступний? Хто там достатньо сміливий? Так, Гвінея. Малі твій союзник, ой. Хто з вас сильніше? Гвінея сильніше, окей. Тоді спочатку на Гвінею. Вперед полетіли. Та ви впораєтесь. Та-та-та. Їх там 50 тільки окремо. Окей. Нічого критичного. Так, Гвінея мені необхідно повністю зробити вимоги. Забираю. Ні, агресивна експансія. Оу, ні. Ось так, 99 лишаю. Ну, військові репарації тоді. Це прям дуже неприємно. Що, на, і поки агресивна експансія, погнали.
По унікальним будівлям пройдусь. Ну, бо так чи інакше я не витягну коаліцію. Просто не витягну. Так, є. Далі економіку. Людські ресурси. Ой, до речі, ні, стоп. Пам'ятники. Є. Ось тепер нормально. Так, людські ресурси до кінця готові. І економіка. Жах. Ну ми прям надто багаті. Так, викликаю ще 7 по 8. Ви будете йти окремою армією. Ну ось так, по 60 буду тримати. Щось не так. Тут не довикликався хтось. А, ні, все нормально. Я не туди подивився. Та й ще 8 можна. І спадок, та... Що, аграрну революцію можу взяти. Так, тут точно беру агресивну експансію. Покращення столиці. Спокійно до 1000 ціна можу качати. Військову академію. Вплоть до 1200 витрачати можу. Військову академію для генералів те ж саме. Все. Так. 67 агресивна експансія. Ну, погнали з тебе почнемо. Незручно. Занадто багато в тебе союзників. Окей, давай почнемо з тебе. Ну, ви там авто можете все робити. Забираю. 79 агресивних експансій. Ну, дякую. Грубо кажучи, двадцятку мені додали. Угу. Але це значить, що Гамбію я також можу спокійно зараз захопити. Не боячись сильно агресивної експансії. Ось так. 80, але тепер 88. Пуф, ще дві провінції є. Ой, армія ще прям в рази більше можу зробити. Так, ще одна 120-ка. Тобто 2 по 60. А, і трохи перевищив ліміт, та байдуже. На, тримайте військові. Так, спадок ще меншу агресивну експансію. Насправді нам просто занадто мало залишилось. Припустимо, буде коаліція проти мене. Чи зможуть вони по-справжньому мені щось зробити? Малі. Оголосити. Байдуже, хто твій союзник. Зараз вийдемо на агресивну експансію. Мосі. Олег. Так, зробити вимоги. О! 99,4. Прекрасно. Ми навіть не виходимо за агресивну експансію. Ми так навіть не вийшли за агресивну експансію. Як вам таке? Да, а вже ж тут жахливо з людськими ресурсами. Що ми зараз їм виправимо, допоможемо. Буквально в усіх провінціях жахливо у них з людськими ресурсами. Також тримайте економіку. А, ну тут вже такі собі ресурси. Там багато таких собі дешевих ресурсів. Це є і та пам'ятник усім. Все. Ну не вірю, що коаліція... Я зараз не вірю, що коаліція мене зможе винести. О, на тебе я вже можу піти. Оголосити війну. Так, і тобі, поки не зібралась коаліція, і ти не був частиною коаліції, на Сенегал також треба піти. Байдуже, хто твій союзник. Максимальні втрати на армію, до речі. Все. Зробити вимоги. В тебе все забираю. Зробити вимоги. В тебе все забираю. Да, і ми впорались. За одне відео Мосіна. Сформувати. Що, за Мосі вже нічого не сформувати, але все одно, коротше, непогано. Непогано за одне. Блін, це справді читерна країна через ціну ресурсів, які в нас є. Скільки ми заробляємо. Так, давайте. Мені дещо цікаво, скільки ми найбільше заробляємо з провінції? 11,9.
Ну ні, це не прям багато, але, типу, сам факт, що ми одразу поотримували діаманти, ми отримували, типу, фарбу, золото, і це все, типу, дуже сильно нас качнуло на початку. Занадто сильно качнуло. Що прекрасно. Ну і ця провінція найбільше приносить, тому що тут всі будівлі є. Якщо я б сюди побудував всі будівлі, ця провінція б дофіга приносила. Нагадаю, що я ще розробник ігор, і зараз на всі мої ігри знижка в Стімі, а також War Factory це... Скоро на цю гру буде демка, і щоб не упустити демку, додайте до бажаного, і ви не пропустите. Ви не пропустите момент, коли ви зможете безкоштовно в неї пограти. В її демку. Так, найбільше ж, моя подяка моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!